У Вінниці затвердили програму розвитку аграрного сектору і продовольчої безпеки громади на три найближчі роки. За програмою одним із пріоритетних напрямків є розвиток бджільництва. Наразі проводять зустрічі з пасічниками із приєднаних територій Вінницької міської територіальної громади. Фахівці департаменту економіки та інвестицій міськради із робочими візитами вже відвідали Великі та Малі Крушлинці, Стадницю, Гавришівку та Десну. Зустрічались, аби обговорити створення кооперативів пасічників. Олександр Закорченний, радник міського голови з питань розвитку аграрного сектору громади, з нами на зв'язку. Розкажіть для початку про саму програму, що вона передбачає.
Програма це такий універсальний документ, який стосується розвитку сільських територій. Його важко назвати документом, який би стосувався певного сегменту агропромислового розвитку, оскільки він вирішує проблеми водних об'єктів, він вирішує проблеми пасічників, він вирішує проблеми розвитку галузі сільського господарства, це землеробство, тваринництво, створення фермерських господарств, покращення діючих, створення нових. Тут ці всі заходи в цій програмі передбачені. Основним досягненням цієї програми є, що в неї цільова група задіює більш ніж дев'яносто відсотків всього працездатного населення території. Програма складається з трьох документів. Перше – це сама програма, друге – це порядок фінансової підтримки саме пасічників, і третє – це положення про покращення інвестиційного клімату та створення інвестиційних умов. Тобто це документ, який виписує правила гри, і діючі виробники або ж нові, вони можуть подавати свої бізнес-плани, ми будемо дивитися. І ті, хто буде пропонувати, створена відповідна комісія, ті, які будуть пропонувати найкращі умови створення робочих місць, розвиток рекреації, туристичних локацій, тим буде, ну, якби більше, більше переваг, і комісія буде пропонувати якби їм об'єкти. Тому що це не просто приходить інвестор і він каже, я от хочу тут зробити. А ми так, ну, погоджуємося чи не погоджуємося. Ми чітко бачимо, з цією програмою передбачено також е, створення паспортів територіальних громад. Це має бути документ, якому має бути історично культурна довідка, опис економічного становища станом на зараз і перспективи економічного розвитку цієї території. Е, Крім того, ми хочемо, щоб коли ми закінчимо роботу з цим паспортом, коли ми в'їжджаємо в населений пункт, мала бути така, такий би банер, який би казав, що рекомендуємо для відвідування історичні місця, культурні місця, загальна характеристика населеного пункту.
Які питання допоможуть вирішити спільна робота на базі кооперативів бджолярів?
В рамках реалізації програми Ми передбачили зустрічі і спілкування з усіма пасічниками як перший етап початку впровадження програми, та, яка по цьому розділу запланована. Ми провели зустрічі більше ніж в шести населених пунктах, поспілкувалися з представниками, оскільки приходили на зустрічі п'ять, шість, сім чоловік, які представляли інтереси п'яти-шести кожен. Тобто всі були досить цьому зацікавлені. Ми спілкувалися, виокремили для себе питання, які є найбільш важливими для вирішення пасічників станом на зараз. І запропонували їм розглянути можливість створення кооперативу і визначити в завдання кооперативу, які би вони хотіли, щоб кооператив вирішив для них їх питання. Значить, ми зійшлися до чотирьох основних питань. От, перше питання – це юридичне регулювання і співпраця з фермерами, оскільки є кроплення, є падіж бджіл, і вони сам на сам з цією проблемою, їм потрібно юридичне представництво, їм потрібна підтримка міської влади, ну і відповідно і якась площадка для спілкування з аграріями. Друга проблема – це реалізація меду. Мед, оптова ціна шістдесят чотири гривні за кілограм, коли літрова баночка продається за сто вісімдесят гривень. Тобто різниця відчутна, і вони розуміють, що кооператив допоможе в цьому зробити. Друге, вони придбавають ліки, які, з якими доглядають бджолосім'ї, і ті ліки не завжди відповідають тій якості, на яку вони сподіваються. Тому якби об'єднання і спільне замовлення від виробника зніме проблему якості медичних препаратів та й понизить ціну, по якій вони можуть закупити. І ще одне питання – це вони закупляють листову вощину, яка йде основою для розширення сімей. От, і вона не завжди є відповідної якості, є домішки інших речовин, не тільки воску, а й парафіну, тому це создає, створює певні проблеми в роботі. От таких чотири основних проблеми, які би вони хотіли вирішити, в тому числі по, по воску, вони розглядали питання, якби був кооператив, вони б, може, розглядали участь якогось спільного проєкту, встановлення обладнання щодо виготовлення листової вощини свого матеріалу для себе ж самого, що значно здешевить і полегшить їм роботу.
Знаємо, що програма також передбачає додаткове фінансування бджільництва з місцевого бюджету. Як відбуватиметься цей процес і чи в бюджеті вже закладені видатки на це?
Передбачили ще кошти на реалізацію цієї програми, тому ця програма достатньо є живою. От, е, програма затверджена двадцять п'ятого грудня, і це було якби Питання приймалися бюджетні рішення, тому вже в бюджеті на поточний рік кошти на підтримку пасічників вже передбачені по факту. Це триста сорок тисяч для проведення відповідної грошової підтримки. Виплата буде проводитися з квітня місяця, оскільки це залежить після того, що вони здадуть підмор на, на аналіз, отримають відповідні документи, які в самій програмі там написано заява і все, що потрібно. От вони цей пакет документів подають, ми формуємо реєстр і зразу перераховуємо кошти. Кошти виділені вже.